Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні покажу вам коври на МТЗ. В нас є три варіанти і скажу вам актуальні ціни. Кому цікаво, будь ласка, додивіться до кінця і підпишіться на наш YouTube канал. Дивіться, перший варіант – це суцільний коврик з буртиком. Раніше був неходовий варіант, а зараз користується популярністю, дуже часто його почали брати. Ціна тисяча триста сімдесят гривень. Ось такий тут буртик, ось такий малюнок, напис «Білорус». І це виробництво України, як і два наступних варіанти. Це в нас виробництво України. До речі, співпрацюємо напряму з виробником, тому в нас, в принципі, ціни від виробника. Наступний варіант – килимок під велику кабіну, вже з двох половинок. Ось так виглядає. Продаємо комплектами і ліву, і праву частину. Але теоретично, якщо вам дуже, вам дуже потрібно, можемо продати і якусь одну частину. Дивіться, ціна за велику кабіну буде триста дев'яносто гривень. І на малу кабіну така ж сама ціна триста дев'яносто гривень. Ось так він виглядає. Ну, це дуже популярний ходовий товар, часто їх купують. Ці коври, щодня їх відправляємо, самі пакуємо. Так що, друзі, буквально в двох словах вам показав. Майте на увазі, що це в нас є в наявності. І кого зацікавило, звертайтеся, АГРО-КРАЇНА, з задоволенням вам відправимо.